Хазяїне, ти що? Сьогодні ж свято, не можна працювати.
А що ж мені робити?
Нічого, треба відпочивати.
Де?
Де, де? Перед телевізором зараз ВусоЛапоХвист починається.
Позабудь об этом дне, спор не нужен никому. Не читай нотации мне, мама, это ни к чему. Снова к друзьям я своим убегаю, что меня тянет сюда, я не знаю. Без музыки мне оставаться надолго нельзя. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет.
Всім привіт! Вас вітає найкраще шоу про тварин «ВусоЛапоХвіст». А це означає, що найближчі півгодини на вас очікує море гарного настрою та веселих жартів. Ми починаємо. Сьогодні в програмі.
З живого куточка було здійснено зухвалу втечу. Як це вдалося втікачеві на прізвисько Ненажера і куди подівся тижневий запас горішків, правоохоронцям ще доведеться дізнатись.
Это обратно тебе. Это все время тебе. Я себя не обделил?
Шановний кінцева, виходьте, будь ласка, злазьте, ви й так друге коло з зайцем їздите.
По аэродрому, по аэродрому лайнер пробежал, как по судьбе.
А починається наше шоу, як завжди, із сенсаційної новини. Ведмідь, що усю зиму проблукав по лісу і досі жалкує, що восени випив кави. Про ці та інші новини далі докладніше.
Комунальні новини. Київський міськводоканал запевняє мешканців, що вода у столичних кранах кришталево чиста і її сміливо можна вживати. Але не у великій кількості, бо можна змінити колір шкіри.
Новини виробництва. У Козятині нарешті відкрили фабрику по переробці макулатури. Поки що там працює тільки один робітник.
А тут більше і не потрібно. Якби ця макулатура зі смаком рибки була, то я б у дві зміни працював.
Хазяїне, я під диваном увесь пил прибрав. Тепер ти прибери мене.
Давно відомо, що домашні тварини є пилозбірниками в оселі. Тому хазяї використовують їх у якості прибиральників у важкодоступних місцях. Спостереження фахівців. У школах, де вчителі викладають електронними указками, діти випускаються з чудовим вестибулярним апаратом. Новини криміналу. Як повідомляють наші кореспонденти, з живого куточка було здійснено зухвалу втечу. Як це вдалося втікачеві на прізвисько Ненажера і куди подівся тижневий запас горішків, правоохоронцям ще доведеться дізнатись. По цій справі ведеться слідство. Новини спорту. Днями на кухні відбувся чемпіонат з бігу навколо столу. Зі слів спортсмена-переможця, бігти швидше його надихала віра в себе та неймовірний запах фуршету, що був приготовлений для учасників змагань. На зборах української збірної з футболу стався казус. На тренування не з'явився воротар команди, а замість себе прислав свого собаку. Після тренування штаб збірної вирішив залишити у складі команди талановитого гравця. Доля хазяїна собаки досі невідома. На чемпіонаті району з бігу з перешкодами головний претендент на золото добре впорався з дистанцією. А от його асистентка каже, що після сніданку було дуже важко перебороти земне тяжіння.
Шоу «ВусоЛапоХвіст» дає можливість не тільки отримати задоволення від смішного відео, а й взяти участь у найкращій сімейній грі «Він або вона». Вперед до перемоги!
Якщо говорити про кінострічки, то усіх людей можна поділити на дві категорії. Ті, кому фільм сподобався, і ті, кому не сподобався. Шоу «ВусоЛапоХвіст» гарантує, наші кіноперли сподобаються абсолютно всім, бо це дуже весело.
Это я удачно зашел.
Карлсон! Знаете, Карлсон вернулся!
Он должен только сидеть. В этом моя профессия. Я сидел при Александре Втором, и при Третьем, и при Николае Александровиче Романове, и при Александре Федоровиче Керенском, и при Непе, и во время угара, и до угара, и после угара. Я сидел при царизме, я сидел при социализме, я сидел при гетмане, а теперь я без работы и долго на...
Чей туфля? Мое, спасибо.
Вот тебе милиция. Вот тебе дороговизна стульев для трудящихся всех стран. Вот тебе ночные прогулки по девочкам. Вот тебе седина в бороду. Вот тебе бес в ребро.
Кто ты, девочка? Я твое отражение. Мое отражение? Да. Меня зовут Ело, а тебя Оля. Правильно.
Сынок, папаня. Ну вот то-то, то мама, мама.
Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Я себя не обделил?
Продовжує наше шоу одна з моїх найулюбленіших рубрик, яка завжди дарує море посмішок, гарної музики та кумедних сюжетів. А головне, робить це все без жодних коментарів. No comments далі.
Рыбка, рыбка, помоги, золотая, сделай милость. Прикажи девчонке той, чтоб меня влюбила. Чтоб меня влюбила.
Я уезжаю, куда ну хоть убей, не понимаю. Я уезжаю, а куда ну хоть убей, не понимаю.
Уже втроем, уже у нас потери, но жизнь дуэль, чего же мы хотели? Девиз наш все за одного, и в этом наш успех.
А я все чаще замечаю, что меня как будто кто-то подменил. О морях и не мечтаю, телевизор мне природу заменил.
Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым покоряются моря.
По аэродрому, по аэродрому лайнер пробежал, как по судьбе. И осталась в небе тонкая полоска, чистая, как память о тебе.
Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady is mine.
Ось, Брамсе, тобі нова іграшка. Е, тільки дивись, вона ж від електрики працює.
Чого ж ти мені раніше не сказав? Треба було раніше говорити.
Радий вітати у школі виживання. Сьогодні я вас навчу, як легко задурити голову хуліганам. Вони вас питають, є кілька гривень? А ви їм є нема, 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 є нема. І так продовжуємо робити, поки у хулігана не запаморочиться голова і він не втратить свідомість. Тренуймося разом. Є нема, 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 є нема. О, хлопці, може, досить робити масаж? Мені вже боляче.
А ти спочатку заплати.
Я вдома гроші забув.
Ну тоді терпи, і поки нам не заплатиш, сеанс не закінчиться.
Бобіку, тримай, ось тобі свіжа преса.
Хоч би раз щось їстівне приніс. Втомився я одними свіжими газетами снідати.
Давай, хазяйко, годуй мене. За тата, за маму, за сестричку, за братика, за бабусю, за дідуся, за прадідуся, за прабабусю.
Слухай, у мене так їжі не вистачить.
На.
Багато в тебе там ще тих родичів?
Ми, черепахи, живемо понад триста років. Дякую, що я не згадав своїх пра-пра-пра-бабусь та пра-пра-пра дідусів.
Пухнастий радій. Сьогодні нарешті воду дали.
Е, слава сантехнікам! Перше за три тижні я буду вмивати тільки себе.
Аго, як там тебе звуть? Принеси що-небудь попоїсти.
Запам'ятай, найшвидші, найграціозніші та найкрасивіші ніколи не прислуговують. Ой-ой, ой, я!
Ха-ха-ха, це ми знаємо. Тому й просимо найнезграбнішого принести нам їжі.
Е, скільки можна просити хазяїна поставити кондиціонер? Е, улітку таку спеку витримати просто неможливо. Та, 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 та третє літо доводиться у холодильнику відсиджуватися. Хазяїне, кондиціонер можеш не купувати. Риби поклади в морозилку.
Ти диви, нічого не розумію. Усе начебто нормально. Але я впевнений, з цим дзеркалом щось не так. Ну не може моя хазяйка дивитися у нього годинами просто так.
Малий, ну як же я зможу зробити тобі зачіску на випускний у дитсадку, коли в тебе на голові усього три волосини? Хазяйко, давай скоріше, скоріше давай.
Ну давай, діставай скоріше.
Та нічого я не дістану. Я вас тільки но нагодувала.
Та ти камеру діставай. Ти диви, як Артемон на задніх лапах ходить, то це ж просто феномен.
Ага, а потім і нагодувати можна. А ну йди сюди, зараз я тебе провчу. Давай, що, боїшся?
Пухнастику, а що ти там робиш?
Та нічого, хазяйко, мене у дворі шарик ображає. От я і тренуюся давати відсіч.
Так тобі на карате треба.
Ага, щоб він і там мене ображав. Шарик теж на карате ходить.
Ей, тисяча чортів! Хазяїне, довго ще нам вдавати з себе піратів?
Ой, поки моя жінка не вибачить нас за те, що ми вже прийшли пізно ввечері, випили увесь ром з міні-бару, взяли на абордаж спальню, а її, <laughs> а її захопили в полон.
О, кльово, хазяїне! Треба буде ще колись повторити.
Вперед, полкане, вперед!
Хазяїне, якщо ти мене добре нагодуєш, я твого сина цілий день кататиму, ну наче кінь упряж.
Е, Ну, звісно, у, у батька знаєш, скільки сіна в сараї.
Е, я на таке не згоден.
Полкане, а як же катання в упряжці, га?
Та самі їжте своє сіно, а моя коняча порода їсть тільки ковбасу та м'ясо. Як же гарно відпочити після ситного сніданку.
Кохана, я коту додаткову порцію сьогодні давати не буду. Диви, який він наїдений.
Е, як це наїдений? Е, дивіться, який я голодний. Навіть голова йде обертом.
Шарику, ти чого тирсу їси?
Це єдина річ у нашому домі, яка не містить гмо.
Е, та невже? Ну тоді корм ми тобі купувати не будемо, будеш тирсу їсти. О!
Хазяйко, є щось поїсти? Ну, тобі що, для мене шкода? Які ж ви у мене жадібні хазяї. Ой, аго, ви навіщо світло вимкнули? Знову економите? Та зніміться з мене, зніміть, кому кажу. А, куди ви мене посадили? Я нікуди не поїду, не поїду нікуди. Фух, сказала б одразу, що вже нічого у пакеті немає. Нащо мене так лякати?
Бобіку, а що це ти робиш?
А який сьогодні день?
А, п'ятниця.
Отже, малюю тобі, хазяїн, дорогу від бару додому.
О, ну це ти молодець.
Ну і що ти робиш?
Вікно натираю. Хочу зробити його ідеально чистим, щоб хазяйка мене похвалила.
О, натирай, не натирай, а за розбитий вазон ти все одно отримаєш.
О, ні! Що сталося з моїм вазоном?
Хазяйко, це не я. Це оцей склонатирач зробив. Оксанко, не розумію, як ти так швидко схудла.
Розумієш, Лесько, головне задатися метою скинути вагу. Треба до неї йти цілеспрямовано та швидко.
Невже? То, може, вимкнемо прискорений режим схуднення?
Та ти он краще після тренування їсти припини для початку.
Куме, а дивись, яку велику рибину я піймав.
Ого, ця навіть більше за попередню.
А, я гладка! Я так і знала, що я гладка.
Е, ти, ти куди?
Куме, ну зовсім як твоя жінка.
Велика машина, притисніться до узбіччя. Водій, я вам наказую зупинитися. Та що ж у мене за машина така, вже годину наздогнати не можу.
Це, шановний, дякувати вітру, що ви й досі у мене на хвості.
Нічого, нічого. Їсти захочеш, вийдеш. Ось тут я тебе й схоплю.
Ха, так мені їжу у клітку приносять.
Ну, тоді погуляти захочеш.
Так я тут і гуляю.
Тьфу ти, свинство якесь!
Перепрошую, морське свинство.
Привіт, що робиш?
Не заважай, не бачиш? Я зайнятий. Та що вас? Це ж треба! Ну це просто... Це просто жах якийсь!
Що не виходить? А знаєш чому?
І чому?
А тому, дурню, що це годівниця для птахів.
Та що ти кажеш? Для птахів?
Так що, горобчику, іди спочатку, повчись літати.
О, куме, яка ж вода холоднюча.
Ну, а ви як хотіли?
Так, хотів, ой, щоб тепленька була.
Куме, щоб вода була тепленька, не треба брати путівку до Криму на березень місяць. Шановний кінцева, виходьте, будь ласка, злазьте. Ви й так друге коло з зайцем їздите.
Та знаю, знаю, зараз вийду. І, до речі, я не заєць, а собака. Заєць на попередній зупинці вискочив.
А саме зараз і тільки для вас шоу «ВусоЛапоХвіст» відкриє свій архів для того, щоб подарувати вам усе найкраще з попередніх випусків. Тож дивіться The Best та пригадуйте улюблені жарти.
Мое почтение, гражданин начальник.
Здравствуй, здравствуй.
Что это вы катать начали?
Ну, так если гора не идет к Магомету.
И как я вам понадобился?
Понадобился? А. Партнера. Партнера хорошего ищу.
И вот один уже, друзья, далеко, и трижды проклята моя дорога. Девиз был «все за одного», и в этом был успех. Успех пришел, и никого. Лишь я один за всех.
Доброго дня! Це біржа праці. Працевлаштуйте мене, будь ласка. Я можу все. Можу вікна мити, м- можу марки наклеювати. А ще, ще я дуже люблю своє начальство. Ви не повірите, як я його люблю. А воно любить мене. Я швидко піду на підвищення, повірте. Візьміть мене на роботу. Візьміть.
Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда постой?
ВусоЛапоХвіст стверджує, що поганого настрою можна позбутися. Достатньо лише увімкнути телеканал С Т Б та переглянути найкумедніше шоу про тварин. Завжди посміхайтеся та тримайте хвіст пістолетом, па-па.